Завтра святкують День державності. Можливо, ви щось знаєте про це свято?
Ні.
Завтра також святкують День Володимира. Можливо, про це чули?
Ні.
І також святкують День хрещення Русі завтра. Можливо, про це щось чули?
Ні, не чула.
Про ці всі, ці всі три свята ні?
Ні. Ну так чула, що то, ну я не знаю іменно, коли їх святкують.
Чули ще, коли у школі ми вивчали, <laughs> то чули, звичайно.
Ну, звісно, це день нашої держави, день нашої мови, день нашого прапору, день тому, що ми українці.
Чув, що, що є такий день.
А також святкують День Володимира. Можливо, про це більше чули?
Ні, про День Володимира нічого не чув.
Щось чула.
А що чули?
Що дуже гарне свято.
Я такие праздники не отмечаю, поэтому.
Ну, Володимира знаю. Так. По-моему, все знают Володимира Великого.